Чорний дим геть по всьому місту. У Сумах о другій годині дня в районі Хіммістечка зчинилася пожежа. Потім стався вибух. Хтось каже, горить вагон, інші – складські приміщення. На місці події працювала наша знімальна група. Вони вже готові розповісти вам, як усе було.
По обіді з кожного куточка міста виднівся чорний стовп диму висотою з шістнадцятиповерхівку. На хіммістечку горіла промзона. На вулиці Воєводіна страшна пожежа. Тут горить пункт утилізації. Рятувальники змушені навіть ламати паркан, аби загасити полум'я. Десятки пожежників намагалися впоратися зі стихією, проте ставало дедалі спекотніше. Тут складське приміщення підприємства, яке займалося утилізацією масла, акумуляторних батарей та шин із усієї області.
Видно, получилось возгора- возгорание проводки. Вот, э, проводка упала, скорее всего, сама на, на масла. И получилось самовозгорание. И цепная реакция пошла, видите, по тому самому, по уничтожению всех ценностей, которые есть на территории, данной территории.
А большая территория была?
Ну, тут территория, наверное, около метров, наверное, восемьсот.
Свідки кажуть, на підприємстві горіли ще й локомотиви. Один встигли врятувати, інший, мовляв, згорів. За півгодини полум'я почало зменшуватися. З-за чорного диму почали виднітися діжки з-під олії, які, ймовірно, і загорілися. Марія Бульдович, Олександр Сорбат. Новини С Т С.